Вітаю, шановні, з вами Radleks, і я хочу поговорити про Battlefield 6. Вже пройшли два відкритих бета-тестування, і мені, звісно, є що вам сказати. Це свого роду буде відгук та враження від бети на основі того, що нам показали і що мені вдалося помацати. Одразу хочу зазначити, що бета-тест пройшов без жодних попередніх замовлень, і це дійсно топ. Абсолютно кожен бажаючий міг безплатно спробувати батлу та тільки потім прийняти рішення про купівлю. І що не менш важливо, в грі навіть не було стандартного тексту на екрані, мовляв, гра ще не фінальна, і до релізу все ще може змінитися. Тобто звідси можна зробити логічний висновок, що розробники настільки впевнені у своєму продукті, що навіть не стали вішати цей дисклеймер. І що не кажіть, але впевненість справді відчувається. Розробники вперше за довгий час не поспішали з новою батлою, все ґрунтовно продумали, зробили якісне альфа-тестування і тільки потім запустили відкритий бета-тест без жодних умов і зайвих бар'єрів. Скажіть мені, будь ласка, а це точно Battlefield? Окрім цього, розробники справді почали слухати ком'юніті, враховувати зворотній зв'язок і дійсно намагаються відродити той самий справжній дух Battlefield, якого так бракувало останні роки. Я хочу сказати відверто, навіть коли я грав у відкриту бету, в мене не було відчуття того, що це якийсь там сирий продукт, який там дороблять патчами. Це вже відчувається як повноцінна гра, як результат серйозної, зваженої роботи. Як я вже казав раніше, гру відмінно прогнали ще на альфа-тесті, і зараз вже на стадії відкритого бета-тесту вона демонструє справді якісний результат. І так, я не буду брехати, все одно є деякі баги і дрібні проблеми з грою, і це нормально. Я нагадаю, що це відкритий тест, і тому це нормально. Особисто я помітив, коли текстури в деяких моментах мерехтіли, чи супротивник раптово злітає в небо після смерті, чи інколи підгальмовує відображення текстур, але це не критично і це не впливає на загальне враження від гри. Чесно кажучи, це настільки дрібні проблеми, що мені навіть не хочеться це серйозно критикувати, тому що ну це виправити ну на раз-два можна. Найважливіше, що треба розуміти, що навіть зараз ми бачимо, що гра має доволі серйозний фундамент. Гра навіть на відкритому бета-тесті не виглядає сирою чи недоробленою, як це бувало раніше. І ті баги та проблеми з грою, які є, цілком все це реально прибрати до релізу. Ну я дуже сподіваюся, що вони все ж таки це зроблять. Ну а що мені особливо імпонує, це відчуття впевненості від самих розробників, і це відчувається ну скрізь. Що тут казати, коли розробники відкрито спілкуються у Твіттері з гравцями та максимально відкриті до якихось там пропозицій, діалогу та відповідей на питання. Коротше кажучи, якщо вже на бета-тесті все виглядає настільки пристойно, то мені здається, на релізі ми можемо отримати ну справжню цукерку, і це факт. І схоже, у розробників дійсно є всі шанси повернути довіру гравців і показати, що легендарна серія ще жива. Також я хочу окремо поговорити про Secure Boot. Для багатьох це стало реальною проблемою, щоб просто пограти. Я не буду брехати, я не став якимось там винятком, мені довелося взагалі дивитися якісь індійські гайди, щоб зрозуміти, а що від мене взагалі хочуть. А також слід зазначити, що воно не у всіх вмикається з першого разу, а якщо залізо вже старе, то взагалі такої можливості немає. Тобто пограти також не можна буде. Наприклад, у мене усе запрацювало відразу, без жодних танців з бубном і якимось там проблемами. Просто подивився гайд і покроково повторив. Але слід пам'ятати, що якщо для вас BIOS це взагалі якийсь там страшний сон, то звісно є ризик наробити таких справ, що потім треба буде розгрібати або взагалі вінду наново ставити. Але загалом у багатьох це не викликало великих проблем.
Так, треба було розібратися, подивитися гайди, і що не кажіть, але це перша гра, яка, наприклад, в мене викликала такі проблеми перед запуском. Попри це, слід зазначити, що багато розробників останнім часом активно використовують Secure Boot у боротьбі з читерами, і, схоже, така практика буде лише поширюватися. Тому, як розуміємо, треба буде звикати. Звісно, неважко здогадатися, що дехто все одно так і не зміг розібратися з Secure Boot або просто не захотів. Через що, хоч онлайн в Battlefield 6 і перевалив за 520 тисяч одночасних користувачів тільки в Steam, все одно у мене відчуття, що ця цифра могла бути значно більшою, якби не це вимушене випробування для гравців. І тут ми розуміємо, що бар'єр у вигляді Secure Boot хоч і допомагає у боротьбі з читерами, але водночас відсікає частину аудиторії, яка б із задоволенням пограла б у нову Battlefield. А зараз давайте про моє найулюбленіше. Як це зазвичай буває, вже через кілька годин після запуску як першої, так і другої бетки з'явилися читери. І вони одразу почали демонструвати свої таланти навіть попри Secure Boot. І тут почалося класичне, звісно, ниття всіх гравців, що а як так, навіщо Secure Boot, якщо він не працює? Але, як я розумію, мені напевно треба нагадати, що античит-система не створена для того, щоб повністю унеможливити використання читів. Її головна мета — це виявляти і відстежувати їх використання, щоб згодом банити розумників. І, до речі, ті самі герої, які публічно вихвалялися читами, що їм вдалося обійти систему і запустити чити, вони були дуже швидко забанені. І це, власне, є показник роботи античит-системи. Так, звісно, чит з'явився, але ті, хто його використовував, оперативно отримав бан. І це означає тільки те, що система дійсно працює, і є надія, що з часом її тільки вдосконалять. І напевно очевидно, що читери будуть завжди, від цього нікуди не подінешся. Але ключове те, що їх карають, а інші розумники 100 разів подумають, чи варто ризикувати, враховуючи ціну гри і ризик залишитися з перманентним баном. Звісно, хочу поговорити також і про оптимізацію. Тут вона справді на високому рівні. Наприклад, у мене взагалі не було відчуття, що я тестую якийсь там сирий продукт, де половина часу йде тільки на пошуки робочих налаштувань графіки, щоб працювало більш-менш нормально. Навіть на системах середнього рівня гра тримає доволі стабільний показник FPS без відчутних просідань під час вибухів чи масштабних перестрілок. І це дуже важливо для такої гри, як Battlefield, адже тут постійно відбуваються масштабні битви з величезною кількістю гравців, техніки, спецефектів та руйнувань. Ну а щодо графіки, скажу коротко: вона приємна і водночас доречна. Вона не намагається у свою чергу бути ультрареалістичною, як там у кіно, але водночас виглядає сучасно та атмосферно. Освітлення, відблиски, деталізація текстур, динаміка тіней — усе працює доволі класно. Анімації персонажів плавні, природні, немає відчуття якоїсь там дерев'яності. Біг, перекати, перезарядка — усе виглядає живим і добре синхронізованим із тим, що відчуваєш у геймплеї. І ось тут Battlefield знову показує себе у всій красі. Усі вибухи залишають по собі відбиток на полі бою. Стіни кришаться, вікна вибиваються, підлога падає, і це додає глибини геймплею. Ти більше не можеш сидіти в одному місці і думати, що воно буде безпечним до кінця раунду. Будь-якої миті цей будинок взагалі можуть знести. Звісно, руйнування заскриптовані, не можна все знести до біса, але це ігрова умовність, і це потрібно розуміти.
Щоб був баланс та якісь укриття. Але загальне враження від руйнувань особисто в мене тільки позитивне. Ну і один із найважливіших аспектів будь-якого шутера — це відчуття зброї. І тут воно реалізовано також на доволі високому рівні. І звісно, напевно, зараз про це казати доволі рано, тому що вибір поки що не дуже великий, але після релізу, ну напевно, ситуація повинна змінитися. Ну а щодо звуків, в мене був тільки кайф. Постріли звучать соковито, вибухи оглушають, гранати кидають у хаос, а кулі, що пролітають поруч, викликають інстинктивне бажання пригнутися. Якщо грати в навушниках та на нормальній гучності, ну це суцільний кайф. Щодо реєстрації влучань, то, як на мене, працює все доволі коректно. Ну, наприклад, в мене не було такого, щоб я там забіжав за стіну, а мене вбили, чи навпаки, щоб я когось так вбив. І звісно, слід пам'ятати, що це не симулятор, це все ж таки аркадний шутер, де головне динаміка та драйв. І хоч зроблено все доволі якісно і мені дійсно подобалось, але я хочу трішки доколупатися. Це, звісно, буде суб'єктивщина, але це все одно мої думки та враження. Наприклад, я не завжди відчував та розумів, що я вбив ворога. Мені банально не вистачало якогось супроводу та імпакту. Ні, він, звісно, є, але все одно, наприклад, я не завжди до кінця розумів, що саме я вбив ворога. І тільки тоді, коли я переводив погляд у верхній кут екрану, де висвічувалося повідомлення, я розумів, так, це був я. Я не знаю, чи один я такий, але цей момент, як на мене, явно потребує допрацювання. Дуже важливо, щоб гравець відчував чіткий фідбек від кожного вбивства. Це може бути більш соковита анімація, виразніший звук, яскравіший візуальний ефект. Головне, щоб момент вбивства дарував задоволення і не залишав сумнівів, хто це зробив. Звісно, я не можу не сказати і про карти. Раніше розробники любили хизуватися тим, що вони зробили величезну карту, а потім ще більшу. Але, як ми всі чудово розуміємо, розмір не головне. І зараз я кажу не про карти. Мені здається доволі очевидно, що величезна мапа сама по собі ще не робить гру цікавою. Все одно ключовий момент — це наповнення. І тут слід згадати 2042, де треба було бігати по півгодини по пустелі без ворогів. Вибачте, але це взагалі був якийсь крінж і банально, ну, мені було нудно грати. Тепер же в беті Battlefield 6 ми отримали кілька карт, і тут уже питань немає взагалі. Вони зроблені круто, продумано і соковито. Але найголовніше, що вони не нудні. Ти завжди відчуваєш екшен, постійно щось відбувається, поруч гримлять вибухи, над головою свистять кулі, будівлі сипляться, техніка проїжджає поруч. Атмосфера взагалі не відпускає навіть на секунду. У шостій батлі тобі не потрібно бігати хвилин 30, аби нарешті когось побачити в прицілі. Тут екшен постійно перед очима, і ти його відчуваєш. А іноді навіть буває навпаки, ти не встигаєш усюди реагувати, бо подій настільки багато, що доводиться обирати, а куди саме включитися. І ось тут ми відчуваємо справжню динаміку, якої так бракувало раніше. Чесно кажучи, я буду з вами відвертим, я дійсно намагався знайти щось погане, негативне, не дуже якісне, адже відоси з хейтом чомусь завжди набирають більше, бо коли ти кажеш, що гра тобі сподобалась і вона дійсно зроблена якісно, Чомусь думають, що цей відос проплачений. Але виникає питання: come on, а де мої гроші? Ще, звісно, слід зазначити, що у випадку з Battlefield 6 я робив похибку на те, що це все ж таки відкрите бета-тестування. Тому очевидно, що деякі дрібні моменти, баги та проблеми, ну, це нормально. Звісно, розуміючи все це, а також наскільки великий хайп підняла Battlefield 6, не важко здогадатись, що акція протесту проти попередніх замовлень Battlefield провалилася повністю. Перша хвиля так званих протестів була ще після анонсу гри і перших витоків з альфа-тесту, коли ком'юніті масово закликало не робити попереднє замовлення. Але на практиці вийшло зовсім інакше, ну, це було очевидно, напевно. Але як тільки розробники запустили перший відкритий бета-тест, ну все, там понеслося. Всі змогли подивитися, помацати і зрозуміти, що це відчуття того самого Battlefield. Відчувається той самий вайб третьої та четвертої частини, ну і, напевно, цього було достатньо, щоб людей переконати робити попереднє замовлення. Фактично, бойкот захлинувся ще на старті, бо гравці голосують не словами в інтернеті, а своїми гаманцями. І тут треба визнати, розробники все ж таки змогли переконати більшість фанатів, що цього разу вони роблять усе правильно. Ну і також, моє улюблене, слід поговорити про майбутню Call of Duty. Інсайдер billbil-kun повідомив, що Call of Duty Black Ops 7 вийде 14 листопада, а гру покажуть на церемонії відкриття Gamescom 2025. Ціна, звісно, орієнтовно складе 80 євро. А тим часом Battlefield 6 демонструє фантастичні показники, понад 605 тисяч попередніх замовлень у Steam і аж 2,7 мільйона людей додали гру у список бажаного. Зазначається, що дохід від попередніх замовлень склав для Electronic Arts аж 35 мільйонів доларів. В цілому варто визнати, це був один із найкращих бета-тестів за останній час. Досвід був надзвичайно цікавим і захопливим, а як наслідок геніальний маркетинг для Battlefield 6 і безсумнівний успіх для розробників. І що важливо, ця бета була настільки вдалою, що Battlefield 6 змогла обійти всі Call of Duty разом узяті по онлайну. Навіть рекорд у Steam, який встановив Warzone, і це безплатна гра, так само як і ця бета, але все одно рекорд був побитий Battlefield. І тут виникає питання: а що з обличчям Call of Duty? І давайте з вами будемо чесними. Вже помітно, що ком'юніті і навіть фанати Call of Duty трохи охололи до цієї серії. І, чесно кажучи, є ймовірність, що Battlefield 6 цього разу реально зможе втерти носа Call of Duty. Як на мене, очевидно, що всіх уже дістали ці кринжові та півнячі скіни, спеціалісти з ультою та інший сміттєвий контент. Водночас значній частині гравців Call of Duty подобається саме сучасний військовий сеттинг, більш-менш реалістична війна в мілітарі стилі без клоунських штук, біганини по стінах і решти фанових фішок. І саме це дає Battlefield 6 – серйозна, масштабна, наповнена екшеном, яка повертає це відчуття. Інсайдери, в свою чергу, вже повідомляють, що Activision не очікувала такого величезного хайпу навколо Battlefield 6 і настільки успішного старту бети, що в свою чергу їм довелося навіть терміново змінювати свої плани.
Хоча вони це і спростовують, але ми розуміємо, як воно насправді. І схоже, цього року на нас чекає легендарна заруба, за якою буде цікаво спостерігати, і побачимо, чим усе закінчиться. А я нагадаю, що конкуренція — це завжди круто. Вона змушує розробників старатися сильніше, пропонувати більше і краще, аби в свою чергу заманити гравців. І в цій боротьбі виграють перш за все гравці, бо ми отримуємо більш якісні ігри, нові механіки, вдосконалений геймплей і зрештою справжній кайф від гри. Battlefield 6 вже задала тон: масштабна, емоційна, драйвова, без зайвої клоунщини з відчуттям справжньої війни. І в цьому сенсі вона може стати серйозним конкурентом навіть колді. Хочеться, щоб курс батли не змінювався, розробники продовжували робити оновлення в такому напрямку, і тоді, мені чомусь здається, на найближчий рік очевидно, який аркадний шутер буде найулюбленішим для багатьох. Ну а вам я дякую за перегляд, залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте за дзвоник. А з вами був Radleks, і до зустрічі в наступному відео.